Зброя для опору. В день вторгнення 24 лютого це було головне для всіх українців. Суми уникли російської окупації саме завдяки стійкості звичайних людей, що об'єднались у добровольчі формування й тероборону.
Область була просто 24 лютого, вона просто була здана ворогу, і її очікувала судьба Ірпеня, судьба тих міст, які розграбували, знищили. Ну, не так сталося, як хотілося ворогу.
Що втратили і що здобули за рік повномасштабної війни – найдорожче для нації.
Те, що ми втратили, ми бачимо на наших цвинтарях. Це саме найдорожче, що ми втратили за цей час. І вони, на жаль, збільшуються. Що ми здобули? Здобули ми те, що в кінці кінців ми зрозуміли, що ми люди, що ми можемо за себе стояти, що ми українці.
Столиця області Суми місяць прожила у ворожій облозі. Влада мала забезпечити значну кількість містян, які не виїхали в евакуацію, продуктами і ліками, надавати комунальні послуги, воду, світло й тепло, ремонтувати пошкодження, забезпечувати соціальний захист і працювати з бюджетом.
Ми майже виконали бюджет. Так, було дуже складно. Акцентували на допомозі добровольцям, всім, хто підписав контракт з добровольчими формуваннями, це соціальна їм допомога, так як вони не отримують наразі заробітної плати від держави. Це в минулому році 6500 соціальної допомоги, в цьому році збільшили до 8 тисяч. І також повністю відшкодування комунальних платежів всіх, хто підписали контракти.
Через війну Суми втратили статус студентського інтеркультурного міста, адже тільки в СумДУ, розповідає ректор Василь Карпуша, навчалось понад 2000 студентів-іноземців. Але свій авторитет університет вкотре підтвердив все ж таки здобутками.
Якщо казати про здобутки, то, напевно, головним здобутком є те, що весь світ зрозумів, хто ми такі українці, і нам дійсно треба допомагати, і це ми відчуваємо. Якщо говорити про наш університет, то просто як приклад, у нас в цьому році за рахунок міжнародних грантів університет отримав близько десь 50 мільйонів гривень. В попередні роки це максимум було 20 мільйонів.
В руїнах після вторгнення й ворожої окупації Тростянець на Сумщині. В місті знищено понад 1500 об'єктів. З окупованого Тростянця росіяни, як в тирі, обстрілювали сусідню Охтирку.
Область була не готова приймати ворога. Я чув, що мені розповідали особисто на всі мої питання. Розповідали, слухайте, кажу, ну відкрита границя повністю, нема нікого взагалі, заходь і все, і Тростянець буде завтра оточений, взятий в місто, взятий повністю. В Тростянці стояла огромна армія росіян, 300 одиниць техніки, тисячі солдат.
Кантеміровська дивізія.
Сьогодні у Тростянці документують втрати, відбудовують місто, налагоджують партнерство з країнами Європи. Війна згуртувала найкращих і найпасіонарніших.
Це все, що пережила Сумщина, ми не маємо права сьогодні забути. Ми не маємо права перевернути сторінку і зробити вигляд, що нічого не було. Ні. Вже треба будувати інше середовище. Середовище відповідальних політиків, середовище відповідальних народних депутатів.
Ми, як суспільство, що мужньо повстало на опір агресору, маємо зробити висновки з жорстоких уроків війни, говорить представник обласної влади.
Війна – час чітких, чесних, прямих і дій, і слів. Тому сьогодні саме такий формат і ті речі, які ви озвучили, це ті речі, які обговорюються в соцмережах, які дійсно в думок багатьох наших співгромадян. В чому я 100% з вами погоджуюсь і з каналом СТС, який запроваджує новий формат. Настав час такого спілкування, щоб це йшло в ефір, щоб це йшло в мережі, і кожен пояснював і про свої дії, вчинки, і взагалі давав якісь плани на майбутнє, бачення майбутнього.
Щодо майбутнього, воно має ґрунтуватись на нашій вірі в самих себе як потужну націю і в потенціал області, куди можна і треба інвестувати, але який треба кардинально зміцнювати у воєнному плані.
Сумщина здобула віру, це ключове, навіть слова «Україна», «нація», слова гімну зараз звучать по-іншому, ніж звучали до війни, до цієї активної фази, яка почалась майже рік тому. Оце те, що ми здобули, це те, що здобули всі ми, і я вірю, що всі наступні інші наші здобутки ґрунтуватимуться саме на цих базових речах.
Ще більше експертних думок і фахових висновків у першому випуску проєкту «Експертна думка» на телеканалі СТС. Тетяна Полозова, Євген Сердюк. Новини СТС.